Доброго дня чи вечора всім. З вами Метал Джаз, залізна імпровізація. От зараз бавлюсь, імпровізую над таким от чугун. Виломало було. От звідси і сюди, десь майже 20 сантиметрів. Тут видно. Заварилося. Це чугунними електродами. І от я його обробляю, проходжу. Зараз включу, буде видно, як воно бере, йде по зварці чугунній. Я йду на ручній подачі, бо я взяв 0,8 мм. Трошки воно з таким вилітом різця на розточний забагато. Бо тут може ремень забуксувати, подача буде йти, а воно може зупинитися і не крутитися. То я отакі от проходжу вручну. Ну, воно йде. От, стружка отака от вилітає, в принципі, то видно. Ну, така чимось на чугун схожа, тільки чугун більш мілкіша, а ця трошки більше йде. Така. І вона така фарбує руки. Така ніби як теж якийсь як графіт має, але воно графіту немає, звісно, бо якби мало воно б гартувало, воно має щось інше. На запах такий, як карбід. Отой колись як варили, отакий запах цікавий. І потім що тут обробляється? Тут, якщо будуть раковини, не біда, бо тут вкладається таке кольцо, це є бортова комбайна. Мабуть, що клас, бо я бачу, це іспанського виробництва, оця покришка. Вона в діаметрі десь 600-630 мм. Отака річ. Зараз ще дещо вам покажу.
От воно така ще одну маю. От видно, як тут виломало її. От. Збоку вигляд. Оце посадка сальника. Воно таке от. От і тут. От воно таке от. От. Сальник оцей. Він такий багато якийсь ліпістковий тут от. І він ходить тут от в цьому кольці. А оце кольцо, воно так мудро зроблено. Це кольцо запресовується для того, і сальник ходив тут, в ньому. І це для того, щоб воно тут от не витирало. Бо уявіть собі, витри посадку і все. І потім мусиш втулити. А так вже є готова втулка, змінна. В принципі, мудро, грамотно придумано. Але от недолік такий, чого воно ламає. От оце отой вал. Він туди заходить, оцим бліном він отут виходить, і сюди вже кріпиться колесо. А чого воно так ламає людям? А тому що ті комбайни, вони не мають їздити, не зобов'язані вони їздити по гористій місцевості. А у нас особливо тут буває на заході, то в принципі є такі поля, де комбайн йде дуже сильно перекошений. І виходить, що в нього йде навантаження на одну вісь, яка внизу дуже велике, а ту вісь, яка наверху, та якби з того скату стоїть, комбайн сповзає з тої вісі, бо на оцій от гайці фактично тримається все. І коли оцю гайку стягує різьбу, а тут всього то крок два, десь певне, на якихось 50 з чимось, і ту гайку сповзає, і вона просто з редуктора випадає. І коли вона випадає, от воно тою частиною ламає оцю бортову. І все. І комбайн просто падає на бік, завалюється на бік і кінець. І воно ламає оцей фактично корпус ось цим валом. І моя тут місія яка? Тут я нічого не наварюю. Ну, можу наварити легенько, але вару теж чугунними електродами, бо коли полізти звичайним електродом, загартує вал. І я потім різьбу не наріжу. А так воно мені не гартує. Я ним чуть накидаю. І потім, але не весь, тільки трошки. Тут от, наприклад, в цьому валі буде тільки ну, тут от варитися, де сильно побито.
З того боку навіть не буду варити, там ні, тільки тут, де побито. І все. І потім прорізаю різьбу. Чуть-чуть вона робиться тонша, така якась нестандартна, але те маємо те, що маємо. І після того під неї виготовляю гайку. Гайку от щось типу, от вже одна була зроблена, як запасна людям. От такі от, вона просто наварюється по тих вусиках. Бо рідні, їх дивні роблять, їх видно такі спеціально роблять. Бачите, вони навіть на вусиках не мають різьби, а тільки різьби, от тут от, там скільки 12 мм, 13. На отих 12-13 мм різьби тримається справа, зліва, та якби колесо справа, колесо зліва. І от 30 тонн там, чи 35 тонн, може й до 40 доходити, якщо він загружений зерном. І воно то все тримає, таку величезну масу. Отак він стане десь косо і хоп, сповзає зі своїх осей. Бо коли вже ті різьби можуть бути підуставші, їх просто треба час від часу переглядати, підтягувати, можливо, вчасно поміняти, але що тут вчасно? Ми деколи вчасно здоров'я не поправляємо. Доходжуємось до проблем. І так само і з технікою. Тож треба стати, перекрутити, а то все час. От така робота. А якщо кому цікаво, якими я електродами вару, то от, бачите, такі зелені пачки. Багато вже використаних. От собі поставити на паузу, переглянути. Це і турецькі такі електроди. От можна ще цю, тут немає тої торбинки. От такі от. 90 гривень штука, це стара ціна, такої ціни вже зараз немає. Вона вже не актуальна. От. Ну, вони не найкращі. Я би так сказав, вони з тих найгірші. Ну, як найгірші, найдешевші, правильно сказати. Бо є ще дорожчі, які варять набагато краще. В тих електродах мені що не подобається, дуга горить з такими спалаханням і затуханням. І вона, типу, так нестабільно горить і, ну, важко заварити речі, щоб не було раковин.
А от є французькі електроди, які от якось горять стабільніше. Або я мав американські, мене вгостили. Ну, теж, я би сказав, вони щось так були між французькими і цими. Хоча, я думаю, теж там відносно. Там, певне, американські електроди є і ще краще, але то все від ціни залежить. Якось так. Але такі от електроди в нас продають, є ще дешевші. Це ISPIC 98, а є з меншим числом. Ну, я би з меншим числом, там буде якесь 70 з чимось чи 60 з чимось. Це є відсоток якогось елементу, який сприяє м'якості шву після зварки. То я би з меншим числом тим не радив брати. Тому що після зварки можете не обробити шов. Він може бути підгартуватися. Бо цей може мати місцями такі тверді включення, але, як бачите, воно взяло все і тут взяло твердосплав, бере без проблем. Навіть можна рапітом. Я було, що я по звареному чугуні довбав шпонку, це я собі робив, то проходить. Бувало там, що могло не пройти, то мусив тоді поміняти долбяк на побідітові і добив, але бере. От така справа. Його можна, бачите, відновляється, сальник буде триматися, а ті раковини, якщо будуть, то потім я їх підклеюю. Перед останній буде прохід, то замазую клеєм, він підсохне і пройдеться. А потім навіть то кольцо можна і на клей посадити, і буде все класно. Чи навіть на силікон, якийсь герметик там, щоб воно масло не підтікало, то й все. І побігає ще. От така от імпровізація в мене. Наразі дякую всім, хто передивився це відео. Може, комусь щось допоможе.